Українська сміливість має принести Україні мир. Стійкість наших людей має гарантувати цілісність нашої держави. Наша єдність має дати нам змогу пройти весь шлях, який необхідно, щоб вигнати окупанта з нашої землі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Дрони – важлива зброя цієї війни. І Кременчуцька громада продовжує послідовно забезпечувати ними українських військових. Міський голова Кременчука Віталій Малецький передав одному з підрозділів безпілотники. Детальніше вже за мить. Дрони стали невід'ємною частиною бойових дій. Українські військові використовують безпілотники як для розвідки та коригування вогню, так і для ударів по російським позиціям. За допомогою таких залізних пташок вдається врятувати тисячі життів військових та цивільних. Кременчуцька громада продовжує послідовно підтримувати ЗСУ. Міський голова Кременчука Віталій Малецький передав партію ударних дронів-бомберів «Спароу» одній з військових частин, яка веде важкі бої із російськими загарбниками.
Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо партію безпілотних літальних апаратів з можливістю скиду боєприпасу. Техніка розроблена з урахуванням потреб наших військових, техніка вже протестована, впевнений, що вона допоможе нашим хлопцям швидше звільнити нашу українську землю і наблизити нашу перемогу.
Ці безпілотники ефективно перетворюють дорогу ворожу техніку на металобрухт. Тож залізні пташки є постійним замовленням українських військових.
Наша окрема механізована бригада, да, здійснює важливу функцію, зараз захищає, участвує в контрнаступі і хоче подякувати територіальній громаді вашій, міській раді за ось такий подарунок, ось таку допомогу на потреби Збройних сил.
Дякую вам за вашу роботу.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую вам за підтримку.
Дякую.
Кременчуцька громада стало працює на перемогу. Віримо, що зовсім скоро жодного російського окупанта не буде на українській землі, а запанують мир, злагода та свобода. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. З понеділка у Кременчуці тривають роботи з подачі тепла в оселі містян. За 2 дні до теплоносія були підключені багатоквартирні будинки центральної та нагірної частини. Сьогодні тепло отримали і мешканці Молодіжного.
З початку тижня у Кременчуці подають теплоносій у багатоквартирні будинки. Вже тепло в оселях мешканців центральної та нагірної частини міста. Сьогодні теплоносій надходить до споживачів Молодіжного. Аби це сталося, працівники комунального підприємства «Теплоенерго» проводили роботи з усунення пориву по вулиці Героїв Крут.
До опалювального сезону готувалися, в великій кількості траси мінялися, а при подачі тепла На даний момент ось усуваємо порив трубопроводу централізованого опалення діаметром 159 мм на Героїв Крут між домами 1 і 3. Будемо старатися сьогодні все закінчити, тому що на цій ділянці трубопроводу знаходиться дитячий садочок і школа. Щоб було діткам тепло, повинні подати тепло і мешканцям в оселі.
Через ремонт батарей у квартирах або стояків багатоповерхівок можуть виникати аварійні ситуації, такі як пориви на трубах. Вчора комунальники виявили порив на Раківці та частково перекрили подаючий трубопровід. Сьогодні проводили роботи з усунення аварійної ситуації.
На даний момент проводяться роботи по усуненню пориву гарячого водопостачання на кварталі 244. Ми провели земляні роботи, вскрили лотки, виявили порив і проводимо часткову заміну трубопроводу. Потім проводимо запуск, обратна засипка і благоустрій території. З початку опалювального періоду тепло на мікрорайоні Раківці запущено.
Також сьогодні працівники ремонтної дільниці комунального підприємства «Теплоенерго» проводили роботи з реалізації проєкту «Реконструкція будівель стаціонару та господарчого блоку шкірно-венерологічного диспансеру під Кременчуцький міський центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю».
Проектом передбачені роботи по заміні ділянки трубопроводів, теплових мереж вже в теплоізолі. Труби в теплоізолі зменшують витрати тепла при транспортировці. На даний час виконуються роботи з гідравлічного випробування трубопроводу. Далі ми будемо проводити роботи безпосередньо по заміні ділянки трубопроводу в будівлі і виход на камеру ТК-46.
Варто відзначити, що з кінця минулого опалювального сезону за дорученням міського голови Віталія Малецького розпочалась активна підготовка тепломереж до цьогорічного опалювального сезону. Місто забезпечене потужними генераторами та мобільними котельнями, завдяки яким навіть у випадку блекауту кременчужани можуть бути спокійні, адже тепло буде надходити у їхні квартири і надалі.
Запущены в работу три котельни модернизированные для обеспечения теплом медицинских учреждений. Значит, установлено современное оборудование, немецкие котлы, которые могут работать не только на газе, дерево, пеллеты и дизтопливо. Мощность по 2 мегаватта котлы. Значит, есть еще мобильная котельная, которая здесь установлена 20 котлов суммарной мощностью 40 мегаватт. Ну, обеспечивают, если в случае аварийных ситуаций, то есть будет дополнительно включена в работу эта котельная, которая обеспечит один из районов города.
За 3 дні вже 74% житлового фонду міста підключено до теплоносія. У їх числі понад 800 багатоквартирних будинків. Марія Бердаєва, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Зрадники ще гірші за ворога. Правоохоронні органи щоденно працюють над тим, аби на теренах нашої землі було якомога менше злочинців, особливо під час війни. Служба безпеки України викрила на Полтавщині нові схеми ухиляння від мобілізації. Деталі дивіться далі.
Служба безпеки України заблокувала нові схеми ухилянтів від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призивного віку. Викрито організаторів, які пропонували ухилянтам оформити документи для безперешкодного перетину кордону та відстрочки від мобілізації.
У ході комплексних заходів на Полтавщині було ліквідовано дві схеми. Одна з них організована адвокаткою спільно з декількома посадовими особами місцевого центру медико-соціальної експертизи. Фігурантка за гроші пропонувала своїм клієнтам оформити інвалідність на близьких родичів, що давало б їм право безперешкодного перетину державного кордону України в якості супроводжуючих. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, і їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 9 років, з позбавленням права займатися певною діяльністю або займати певні посади терміном до 3 років з конфіскацією майна.
Та цей випадок, на жаль, не поодинокий на теренах Полтавщини, адже Службою безпеки України було викрито ще одного зловмисника.
Іншу схему організував заступник керівника філії одного з полтавських інститутів. Він оформлював військовозобов'язаних в якості студентів, що в подальшому давало їм право отримати відстрочку від мобілізації. Наразі йому також повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Правоохоронці працюють над тим, аби усі фігуранти злочинних оборудок були покарані.
Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочинів, а також осіб, які можуть бути причетні до них. Крім того, встановлюються ухилянти, які могли скористатися зазначеною схемою для притягнення їх до відповідальності. Планується повідомлення про підозру ще одному фігуранту, який був задіяний до вказаної схеми. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці горіла автівка. В Горішньоплавнівській громаді сталося загорання будівлі та кременчужанку ошукали шахраї. Про ці та інші події дивіться у нашому наступному сюжеті.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 25 повідомлень про кримінальні правопорушення. 9 осіб, причетних до скоєння злочинів, вже встановлено. Серед резонансних випадків – підпал транспортного засобу.
Близько першої години ночі В районі проспекту Героїв Маріуполя надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що палає позашляховик. Відразу на місце події прибули ДСНС та слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що транспортний засіб належить місцевій мешканці. На місці пожежу було локалізовано. На даний час слідчими спільно з ДСНС встановлюються обставини загорання та осіб, що можуть бути причетні до загорання даного транспортного засобу та мотив скоєння даного злочину.
Вчора у вечірній час в одному з приватних домоволодінь в Горішнеплавнівській громаді сталося загорання, в результаті якого одна людина травмована та госпіталізована до лікарні.
На даний час встановлюються обставини даної пожежі. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції Горішніх Плавнів, а також рятувальники.
Жінку 1972 року народження ошукали шахраї, псевдопрацівники банку.
Їй зателефонували, повідомили, що її рахунки, ймовірно, заблоковано. Для цього потрібно провести деякі поради, які надійшли в телефонному режимі, для того, щоб її кошти лишилися цілими. В результаті чого з її банківських рахунків було знято понад 29 тисяч гривень. Наразі потерпіла звернулася до нас із заявою, встановлюються всі обставини.
Ювенальні поліцейські, поліцейські офіцери громад спільно з ДСНСниками провели профілактично-рейдові заходи на території Кременчуцького району щодо безпеки під час поводження з електроприладами та пічним опаленням.
Звертаємося до всіх користувачів, от ті, хто опалюють, в кого несправна електропроводка. Звертайте увагу, особливо коли ви лишаєте діток самих вдома.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
1 листопада – день заснування Європейського Союзу. ЄС з перших днів повномасштабної війни рішуче підтримує Україну. Більше подробиць у наступному сюжеті.
1 листопада день свого заснування відзначає Європейський Союз – економічний та політичний союз, що об'єднує 27 незалежних держав-членів, розташованих у Європі. Утворення Євросоюзу відбулось 7 лютого 1992 року після укладання Маастрихтського договору. Проте офіційно договір почав діяти лише 1 листопада 1993 року. 28 лютого 2022 року, невдовзі після початку повномасштабної війни, президент України Володимир Зеленський підписав заявку на членство України в Європейському Союзі. 1 березня Володимир Зеленський виступив у Європарламенті і заявив, що Україна довела, що вибрала Європу, а тепер Європа має вибрати Україну і підтримати вступ до ЄС.
У нас дуже мотивований народ. Дуже. Ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніша наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи.
Я вважаю, що сьогодні ми всім показуємо, що ми такі є. З нами Європейський Союз буде точно міцніший.
23 червня 2022 року Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Зараз Україна знаходиться на четвертому з п'яти етапів вступу до ЄС. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відвідала Київ у лютому 2023 року в супроводі 15 членів комісії. Це стало першим в історії спільним засіданням колегії європейських комісарів та уряду України.
Good morning. Good morning. My dear Volodymyr.
Nice to meet you.
Good to see you again.
You're welcome.
Pleasure. You know the Europeans are
З початку повномасштабної війни в Україні Європейський Союз рішуче відреагував на російську агресію. ЄС запровадив низку санкцій проти окремих осіб та організацій, аби послабити економічну базу Росії, позбавити її критично важливих технологій і ринків та значною мірою знизити її здатність вести війну. Союз посилив політичну, гуманітарну та фінансову підтримку економіки, суспільства та майбутньої відбудови України. За перший рік після початку вторгнення ЄС надав Україні економічну, гуманітарну та військову підтримку на суму понад 67 мільярдів євро. Також на мільярди євро ЄС фінансує закупівлю та передачу Україні необхідних боєприпасів, броньованої техніки, пального, амуніції, гуманітарної допомоги. Станом на 1 липня 2023 року, за даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, майже 6 мільйонів українців були зареєстровані на території Європи від початку повномасштабного вторгнення. Ми вдячні всім, хто допомагає нам у боротьбі з ворогом, хто розуміє, наскільки важливе і цінне українське протистояння проти рашизму для всього цивілізованого світу. І віримо, що скоро Україна стане повноправним членом дружньої та міцної родини країн Європейського Союзу. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сергій Василюк, співак та військовий, рішуче налаштований підтримувати українських захисників, допоки не настане наша перемога і мир. 3 листопада Василюк виступить у Кременчуці з концертом на підтримку ЗСУ та запрошує всіх патріотів долучитися до благодійного збору.
Сергій Василюк, лідер та голос рок-гурту «Тінь сонця», постійно їздить з благодійними концертами містами України. Кременчук не став винятком. 3 листопада о 18:30 співак виступить у міському палаці культури.
Війна триває, треба допомагати. Наші хлопці тримають на фронті, ми повинні тримати тил. Дуже важливо долучатися до благодійної цієї акції, тому що кожні наші 5-10 гривень – це дуже важливий внесок, і кожен по маленькому донату наближає нас до перемоги. Сергій Василюк приїжджає зі своїм концертом українськими відомими піснями, які слухають всі хлопці наші на фронті і слухає тил. Так що запрошуємо всіх містян прийти на концерт і послухати, і долучитися до доброї справи.
Звертаємо вашу увагу на те, що концерт безкоштовний та при бажанні у залі МПК буде можливість задонатити на банку для наших захисників. Кошти, отримані з виступу Сергія Василюка, будуть направлені на допомогу 130-му батальйону ТРО, де служить і сам співак. Фронтмен гурту «Тінь сонця» з нетерпінням чекає приїзду до Кременчука.
Бажаю найміцнішого здоров'я Кременчуцькій громаді, а також братнім громадам сусідніх міст, сіл, селищ. Маю честь запросити вас вже цієї п'ятниці, 3 листопада, до Кременчуцького міського палацу культури, де о 18:30 розпочнеться мій великий благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Вхід за благодійними пожертвами на підтримку нашого війська. Я впевнений, що цієї п'ятниці ми разом створимо свято української пісні та так само разом наблизимо нашу омріяну перемогу. Щиро ваш Сергій Василюк, 130-й батальйон сил територіальної оборони, Тінь Сонця. До зустрічі! Слава Україні!
Долучайтеся та допомагайте нашим хоробрим захисникам. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Садівники вже збирають врожай яблук сорту «Пінк Леді». Сьогодні наші журналісти поспілкувались з агрономом, який розповів про особливості цього сорту фрукта та технологію збору врожаю. Подробиці дивіться далі.
М'якоть біла, тверда, соковита та має кисло-солодкий смак. Так описують яблука сорту Пінк Леді. Це один з найдорожчих сортів не лише в Україні, а й у світі.
Його цінність в тому, що він дуже довго висить на дереві, не осипається і набирає смакових властивостей аж під кінець зберігання, тобто десь в березні, в квітні місяці. Тобто ми його можемо зберігати без ніяких втрат. Воно спокійно собі лежить в сховищі чи навіть в звичайному домашньому приміщенні. І потім воно дуже-дуже солодкий смак має, не втрачає щільність, тобто яблуко завжди тверде, хрустке, не м'якне, в нього м'якоть, ну, я скажу, дуже щільна, тому дуже це ціниться сорт.
Сорт Пінк Леді дуже популярний в Італії. Там його збирають в кінці листопада-грудні. В Україні в цей час вже холодно, тож врожай збирають раніше.
В наших умовах ми його збираємо початок листопада, кінець жовтня, дивлячись на погодні умови. Ну, рік на рік не приходиться. В цьому році ми приступили до збору Вчора провели всі дослідження, яблуко готове до збору і до тривалого зберігання.
Перед збором фахівці проводять детальний аналіз яблук, вимірюють щільність спеціальним прибором, перевіряють вміст цукрів, також визначають ступінь достигання яблука йод-крохмальною пробою.
Йод-крохмальна проба. Ми розрізаємо яблуко вздовж і розчином йоду намазуємо яблуко і дивимося на його реакцію. Якщо яблуко буде чорним, то це ще рано збирати. Якщо яблуко всерединка буде біла, це значить, що виділився крохмаль і яблуко вже, в принципі, готове до збору. Потрібно дивитись на відсоткове співвідношення цього окрасу. Якщо десь відсотків 60-70 біленького на площині, можна вже збирати.
Процес збору врожаю Пінк Леді – це робота, що вимагає досвіду та обережності. Технологія полягає в тому, щоб обережно зірвати яблука, покласти у плодову сумку, потім у контейнер та транспортувати до сховища.
Яблуко ми повинні зібрати максимально обережно, не робити натиски, щоб не було чорних плям. Тобто ми беремо його легенько доверху і зриваємо. Все. І так ложимо у плодові сумки. Тобто не потрібно його отак робити. Ми перше придавлюємо, друге ми можемо зірвати плодову бруньку. Тут вона є, плодова брунька, ми її пошкодимо, і на наступний рік вже не буде врожаю. Тому все робиться обережно, обережно, яблучка зриваються і кладуться обережно в сумку.
Особливість яблук сорту Пінк Леді в тому, що після збору врожаю вони мають ще певний час зберігатися у сховищі, аби набрати смакових якостей.
В процесі зберігання виділяється етилен, гормон достигання. І по мірі того, як він буде виділятися, яблуко набуватиме смаку, набиратиме цукрів. Зокрема, цей сорт буде вже придатний до споживання і смачним у березні-квітні місяці.
Якщо висадити саджанці цього дерева зараз, то вже через 2-3 роки можна буде збирати соковиті плоди. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У міській художній галереї відбувся магічний вечір заворожуючої музики «Хеллоуін. Велесова ніч 2023». Про те, як гості заходу повністю поринули у світ музичної магії, дивіться далі.
Містично, загадково та дивовижно. У міській художній галереї відбувся творчий музичний вечір «Хеллоуін. Велесова ніч 2023». Гості заходу насолодились музичними новинками від композитора Сергія Горюновича, музичними поемами, які присвячені містичному Кременчуку, а також почули прем'єру українських творів від композиторки Світлани Косяк.
Сьогодні приїхала моя учениця, яка жила в Чехії, дуже там багато ми з нею працювали. І сьогодні буде прем'єра цілого ряду нових композицій популярної музики, так що буде звучати сьогодні містична, так ми затрагуємо тему «Містичний Кременчук», і буде звучати містична музична поема «Привид Іларія», яка пов'язана з будинком нашого музею.
Організатори вирішили об'єднати на заході Хеллоуін та Велесову ніч, тим самим зробивши вечір більш заворожуючим та магічним. Велесова ніч – це стародавнє українське свято, яке припадає на ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Це свято має глибокі корені в дохристиянських язичницьких традиціях та пов'язане з богом Велесом, якого вважали покровителем мистецтва, музики, поезії, краси, таланту, щастя та любові.
Це такий захід, коли з'єднуються душі людей, які вже вийшли за завісу, і які ще знаходяться по цей бок завіси. І для нас це містичне, час містичний, коли дуже можна доторкнутися до духовного світу, загадуватися якісь бажання, щось робити, щось робити творче.
Завдяки віртуозності та майстерності музикантів гості заходу повністю поринули у світ музичної магії.
Дуже гарний концерт, дуже все сподобалося. Дуже гарно співають, співачка дуже гарно співає, весело, змістовно. Ми дуже задоволені сьогоднішнім вечором. Дякуємо.
Ми в захваті. Дуже гарно, дуже гарно, дуже емоційно, дуже красиво, елегантно. Все зроблено так, все з душою. Ми дуже розчулені цим дійством, яке сьогодні відбувалося тут.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим воїнам, які завдають ударів окупанту і цим повертають Україні справедливість. Це фундамент існування нашої держави – знищувати ворога і цим захищати людей. Слава Україні!